Приготувати дуже смачне сало, а ще й гарне в подачі максимально просто, і я вам зараз це покажу. А для початку взяла ось таке тоненьке сало. Воно в нас продається без шкіри, але якщо вона є, то краще її зняти. А також воно має бути кімнатної температури, щоб було легше з ним працювати. В мене буде два варіанти рулету, тому я розділяю на дві рівні частини. Тепер накриваю харчовою плівкою і відбиваю. Далі посипаю чорним меленим перцем та сіллю. Я це роблю з обох сторін. Та вичавлюю свіжий часник, доволі велику кількість, щоб аж був слой. Його також розподіляю по всій поверхні і все діло загортаю в рулет. Замотую харчову плівкою і відправляю на добу в холодильник, щоб воно гарно промаринувалось. Після вказаного часу кладу його в пакет, зав'язую, перекладаю в кастрюлю, заливаю водою, ставлю на вогонь, довожу до кипіння. Потім перевожу на маленький вогонь і варю дві години. Коли він приготувався, даю йому охолонути. І ще на ніч відправляю в холодильник. Якщо ви любите сало, обов'язково спробуйте такий варіант. А потім нарізаємо і можна смакувати як на бутерброди, так і можна поставити закуску на святковий стіл. Ну ось і все, всім смачного!